Всіх вітаю! Сьогодні я хотіла би поговорити з вами про таку незвичну тему для нашого каналу, але яка не має меншої від цього актуальності. І я безпосередньо, враховуючи вік моїх батьків, стикнулася нещодавно, і тому вирішила з вами поділитися отриманою інформацією, яку я так, можна сказати, більш-менш систематизувала для себе. Отож, вихід на пенсію за віком. Вихід на пенсію за віком може відбуватися в Україні на сьогоднішній день, на 2023 рік, за наступних обставин. При наявності досягнення віку 60 років і наявності 30 років або більше страхового стажу, тобто трудового стажу. На цьому питанні стосовно стажу, що туди враховується, зупинимося трохи далі. Людина має право на вихід виходу на пенсію за віком. В 63 роки при наявності стажу від 20 до 30 років має право людина на вихід на пенсію за віком. При виході на пенсію в 65 років стажу може бути від 15 до 20 років, або ж буде призначена відповідно просто соціальна виплата, якщо за досягнення цього віку людина не має необхідної кількості років стажу. Страховий стаж, якщо його трохи не вистачає, є можливість в нашій країні докупити шляхом сплати єдиного, укладається відповідний договір і одномоментно сплачується ніби недоплачений єдиний соціальний внесок за ті місяці, які потрібно докупити. Це може бути, до прикладу, там 8 місяців, 12 місяців, 14 і так далі і тому подібне. Мінімальна сума страхового внеску, єдиного соціального внеску, яка складає добуток мінімальної заробітної плати на ставку 22%, тобто 6700 на 22, і множиться це на коефіцієнт 2. І множиться на кількість місяців. Тобто за умови, допустимо, вашого офіційного працевлаштування на мінімальну заробітну плату, ваш роботодавець сплачував би за вас суму, яка дорівнює 6700 гривень помножена на 22%, це єдиний соціальний внесок. А якщо ви докуповуєте страховий стаж, то ви за кожен місяць сплачуєте вдвічі більше. Тому зверніть на це увагу, тому що є, набагато краще сплачувати цей єдиний соціальний внесок вчасно. До речі, можна цей договір заключити, і якщо ви не докуповуєте одномоментно стаж, то тоді цього коефіцієнта 2 у вас немає. Ви тоді можете сплачувати просто, звичайно, 6700 на 22%. Тому це якби вдвічі вигідніше. Ось, це що стосується докупівлі страхового стажу. Далі, яким чином відбувається Розрахунок цього трудового стажу. У нас інформація про трудовий стаж, вона береться з чого? Вона береться з нашої трудової книжки, також з наших документів про освіту, проходження строкової військової служби. Це для тих людей, які проходили навчання і строкову військову службу і так далі до 2004 року. Тобто, якщо до 2004 року ви навчалися, так ось, до періодів, які відносяться до трудового стажу, до 2004 року відносяться також періоди навчання і періоди догляду за непрацюючими батьками і періоди проходження строкової військової служби. Тому всі документи про освіту, про перебування на військовій службі потрібно надати. Тепер стосовно переліку документів, які ми надаємо просто по стандартній процедурі для того, щоб нам зробили призначення пенсії, це є паспорт, ідентифікаційний код або там ID-картка і так далі. І так далі. Відповідно, трудова книжка. Зараз поговоримо про те, що робити, якщо вдруг вона втрачена. Має документи про освіту, військовий квиток і це є обов'язковий перелік. Крім того, ви можете надавати, якщо у вас, припустимо, втрачена трудова книжка, то вам потрібно тоді звернутися на останнє підприємство, на якому ви працювали, і вони вам можуть оформити дублікат трудової книжки, тому що в них має зберігатися копії вашої трудової книжки в справі кадровій, і вони вам можуть зробити відповідні записи в нову книжку, написати там дублікат і все відтворити. Крім того, можете зібрати з попередніх місць роботи накази різні і так далі, тобто звернутися і отримати інформацію. Тепер наступне питання стосовно того, як вираховується взагалі пенсія, як вона розраховується. У нас є декілька базових цифр, які ми повинні пам'ятати при нарахуванні пенсії. Перша базова цифра – це є страховий стаж. За кожен рік стажу у нас ми отримаємо 1% до коефіцієнту. Тобто, якщо ви відпрацювали 30 років, ваш коефіцієнт буде 30%, ну 0,3. На що ми будемо множити далі цифру? Якщо 35, 0,35. Відповідно, чим більше років стажу ви набули до віку 60 років, тим вищий ваш коефіцієнт, на який буде множитися цифра, яка буде отримана. Це перший коефіцієнт, який ми маємо. Другий коефіцієнт, який ми отримаємо, це співвідношення між вашою заробітною платою в певному, ну, кожного місяця до середньої заробітної плати в країні.
За цей же самий місяць. Як це працює? Припустимо, середня заробітна плата в Україні протягом якогось року складає 10 тисяч гривень. Це не мінімальна заробітна плата. Тобто мінімальна, да, допустимо, зараз 6700, а от середня заробітна плата, вона може складати, здається, якщо я не помиляюся, по-моєму, 14 тисяч станом на зараз. Відповідно, значить, отримує працівник, скажімо, там 20 тисяч гривень, середня заробітна плата за цей місяць 10 тисяч гривень, його коефіцієнт за цей місяць буде 2. І ось таким чином за кожен місяць вираховуються ці коефіцієнти. І от середній з цих коефіцієнтів дасть нам ще один коефіцієнт, на який ми перемножимо. Тобто все, що ми отримуємо, ми множимо на певні коефіцієнти. І середня заробітна плата по Україні за 3 роки, які передують року виходу на пенсію, тобто це з 20-го 20 та 21-22 рік. Ми, до речі, ще цієї цифри не знаємо. В 2022 році вона складала 10 800 там з чимось гривень. Зараз в березні місяці буде оприлюднена інформація про коефіцієнт, про середню заробітну плату протягом. Отож, у березні місяці ми будемо знати середню заробітну плату за 20, 21, 22 рік. Ну, будемо сподіватися, що вона буде вища, тому що чим вища середня заробітна плата, тим вище і буде відповідно розрахована пенсія. Тобто, от цю суму, припустимо, 10 800, ми множимо на отриманий коефіцієнт, припустимо, це буде в середньому за всі місяці 2, і множимо на 0,3, це, да, множимо на 30%. Да? І що ми отримаємо? 10 800 помножили на 2 і помножили на 30%. Ми отримали суму 6480 гривень. Ось така буде пенсія. Це якщо примітивно порахувати. Тепер, що робити? Це я вам розказала стандартний варіант. Які ще тут є нюанси? Є ще нюанс з тим, що ми можемо інформація про заробітну плату, яку отримували працівники, починаючи з 1.07.2000 року, воно вже знаходиться у нас в електронному вигляді, вона знаходиться в пенсійному фонді. Якщо ви бажаєте, ви можете надати інформацію для підвищення свого коефіцієнту. Припустимо, ви отримували дуже хорошу, значно вищу, ніж середня в країні заробітну плату, ви обіймали якусь посаду до 1.07.2000 року. Тоді ви можете за 60 послідовних місяців взяти довідки, ну, навіть з одної чи з декількох робіт, про заробітну плату за І, відповідно, ці довідки також будуть враховані, вони будуть внесені в систему. Тут є один нюанс. Припустимо, ви працювали там 12 місяців, потім у вас була перерва 3 місяці, потім ви знову працювали ще там 60 місяців, 50 місяців. То от у вас 50 місяців будуть із заробітною платою, ці 3 місяці будуть з нулями, відповідно, нульові коефіцієнти, і от попередні перед тим місяці також до суми в 60 місяців, да, 6-7 місяців, вони також будуть з заробітною платою. Тобто сумарний коефіцієнт, на жаль, буде враховувати і ці 3 місяці, які є з нульовою заробітною платою. Якщо не було перерви стажу, тоді все чудово, тоді буде враховуватися. І ще є можливість викинути не більше 10% від загального стажу. Тобто, якщо це ми маємо 30 років, да, то 3 роки, тобто 3 роки, 36 місяців послідовних підряд є можливість викинути з розрахунку. Тобто, припустимо, у вас був якийсь такий період, коли ви там отримували дуже невелику заробітну плату, послідовні там 3 роки, да, або якийсь там рік один, або декілька місяців, і тоді система вам ці найменш сприятливі місяці вона викине з даного розрахунку. Ну, от якось так я вам трохи розказала. Сподіваюсь, ця інформація буде для вас корисним. Висновки, які я хочу з цього всього зробити, це те, що максимально потрібно всі документи зібрати і про освіту, і про навчання, перебування на строковій службі для того, щоб мати максимальний стаж. Тому що, як не дивно, але от ці навіть, припустимо, зробимо простий математичний розрахунок, такий самий, як я робила, да, 10 800 ми з вами множили на коефіцієнт 2 і множили на 30%, ми отримали 6480. Але якщо ми ті самі 10 800 помножимо на 2 і помножимо на 35 років стажу, ми отримаємо вже 7560. Тобто 5 років додаткового стажу вони вам якби відіграють, ну, рахуйте, от 1000 гривень різниці. Тому, ну, це суттєво. Ось така історія. І варто не полінуватись, якщо у вас до 2000 року, до 1.07.2000 року була гарна заробітна плата, ви знаєте, що 60 місяців, ви отримували значно вищу заробітну плату, обіймали хорошу посаду, то також варто отримати все ж таки ці документи і їх надати до пенсійного фонду. Всім бажаю успіхів, бажаю миру, перемоги і всього-всього найкращого. Всім щасливо, до побачення!